Теренс Кроуфорд піднявся в дивізіоні. Після перемоги над Еролом Спенсом, здається, що викликів уже не залишилося, але американець його для себе знайшов. Бад провів бій за пояс WBO проти Ізраїла Мадрімова у першій середній. Як він завершився? Партнер проєкту Favbet. Ізраїл запропонував обережний пресинг на старті, постійно з ходою вперед, але з мінімумом викинутих. Тільки одиночні, без акцентів із дистанції, аби не провалюватися. Теренс зайняв стійку шульги і відпрацьовує другим номером, досить обережно, вичікуючи атаки візаві. В цілому, попервах не до кінця було зрозуміло, чим узбек буде брати Теренса. Кілька хороших випадів з точним кросом ми побачили від Ізраїла, але в цілому виглядало так, що Теренс на пару ударів забирає стартові раунди. Попри підняття у вазі, Кроуфорд не виглядав якимсь маленьким на тлі суперника. В роботі ногами все на рівні, але не настільки легко, як у менших вагах. Однак, повторюся, все ще на рівні. Мадрімов весь час ріже кути, полює на Кроуфорда, намагається вицілити його одним ударом або двійкою. Узбек старається не викидати зайвого, маючи досить високий відсоток точних. Він постійно тисне, провокує, хоча й рідко кидає. Теренс непогано відпрацьовує, коли Мадрімов завдає джебу і не встигає вийти. Тоді Бад заходить із серією і розбиває зблизька. Дуже багато позиційної боротьби. Постійно активні ноги в Мадрімова і Теренс, який чекає на помилку противника. В цілому, на середину бою становище досить рівне. Кроуфорд на ризики не йде. Бад працює в режимі крок вперед і три назад. Зовсім не йде вперед американець. Вочевидь, вже відчув, як у цьому дивізіоні б'ють. Ну і рубатися Теренс теж не хоче. Просто немає сенсу рубатися проти фізично здібного суперника. У Ізраїла добре проходить крос, яким він розпочинає атаки. Не сказати, щоб ми побачили яскравого Теренса. Мадрімов створив чимало якісних коротких атак. Кроуфорд був далеким від феєрії. Відповідав коротко, не ризикував, виманював на себе. Джебить, рідко викидається. Не порівняти з тим шоу, яке ми побачили проти Спенса. Підняття у вазі дається взнаки, та й Ізраїл зумів стати дуже незручним суперником для одного з лідерів pound for pound. До останніх раундів зберігалася інтрига щодо переможця. Рівний бій. В 11-му раунді Теренс пару разів чудово провалив узбека і зайшов зі своєю комбінацією. Ось це вже було схоже на старого доброго Бада. Але важко було здогадатися, що в цей час уже нарахували судді. Насамкінець Кроуфорд активізувався і став викидати набагато більше. Видно, підказали в куті, що бажано би забрати останні раунди, адже поєдинок дійсно конкурентний. 116-112, 115-113 і ще раз 115-113. Кроуфорд перемагає Мадрімова і стає чемпіоном світу в чотирьох вагах, цього разу за версією WBO. Але чи потягне Бад Канело, якщо цей бій відбудеться? Пишіть свою думку в коментах.